Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Яка радість на порозі?» Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Ми подивимося, що нам розкажуть про це карти Ленорман. Яка радість на порозі? Когось буде чекати пропозиція руки серця, пропозиція створення сім'ї. Так, вийшла карта Якір. Пропозиція заякоріння. Це буде несподівано, це буде з дороги. Дасть про... пропозиція буде в виді ес ем ес від людини, яка знаходиться на відстані від вас. Ви ту людину, можливо, і знаєте. Яка у вас радість на порозі? О, вийшов клевер. Це означає, якісь хороші будуть ситуації у вас, щастя, радість. Яка, що принесе вам стабільність, опору в житті, створення сім'ї принесе вам радість, щастя, то, що ви давно чекали. Яка радість на порозі буде чекати вас? Та буде прихід фінансів, великої суми грошей, любов, кохання, взаєморозуміння. Іде до вашого дому стабільність, хороші переміни йдуть до вас додому, до родини, до сім'ї. Яка радість на порозі?
Приходить в ваше життя захисник і помічник, сильний покровитель, який буде вам у всьому допомагати, людина на букву то партнер, людина з іменем на букву М або на букву В. Дуже повторяється. Вже був такий подібний таророзклад. Та і він вам несе щастя, радість, сімейне життя, пропозиція. То вже другий партнер вам випадає комусь. Також він пропонує руку серця, щастя, радість. Ви будете думати. Тільки не слухайте нікого, тому що з родини хтось, можливо, буде вас відговорювати. І то, що їхні відговорки будуть тягнути вас донизу. Бачите? Ці відговорки не принесуть вам добра. Якщо ви послухаєте, ви потім будете дуже жалкувати. Слухайте тільки своє серце. Яка радість на порозі? Очистіть своє оточення. Комусь треба зробити чистку свого, свого житла. Комусь треба самому почиститися від негативу, від негативних впливів. Комусь закриває дороги. Ви почиститеся, і це вам відкриє дороги. Бачите? Зараз у вас на в житті закриті дороги, якісь перепони, перешкоди, бар'єри. Ви почиститеся, і це все відійде. Яка радість на порозі ще? Це доленосні події, як було вже сказано мною вище.
які входять у ваше життя. Ви від них нікуди не дінетеся. Хочете ви того чи не хочете, це вам іде по долі. Також успіх вам випадають у соціумі, соціальних, соціальних, тобто в інтернеті. У кого комусь тут ставили палки в колеса, тягнули це все вас донизу, але це все відходить вас. Яка радість на порозі? Криси будуть тікати від вас, вони заметушилися, це все, що вони вам робили зло, їх будуть наказувати тим же самим злом. Тобто їхнє зло буде вертатися їм у їхнє нутро. Так. Серед них найбільше негативно проявила себе дама. Це, можливо, у когось суперниця буде виходити, або якась конкурентка по роботі. Так, воно відходить воно. Вони від вас відходять, ті недоброзичливці, і суперниця також. От підтвердження. Яка підказка карт? Що вам потрібно знати? Що всі ті труднощі, які зараз, можливо, ще є над вами, перепони, перешкоди, бар'єри, що вони вже починають від вас відходити. Вони йдуть донизу. І над вами починає відсвітлюватися небо чистіше. Тобто те все, що незрозуміло, буде прояснятися. І хитрі люди будуть від вас відходити, заздрісні і хитрі люди.
Наклепники різні там і всі інші недоброзичливці, маніпулятори будуть покидати ваш простір, а ваше життя спішить з новиною. Мужчина, от він вже в дорозі. Дочекайтеся його. Не опускайте руки. Він вам дасть новину в скорому часі, ес ем ес або позвонить, а тоді і сам приїде. І ви від того будете дуже раді, тому що ви цього дуже довго чекали, хоча вже і не сподіваєтесь. Ось такий таро розклад. Не забувайте за енергообмін.